коли-небудь у басейні без хлору? Слухай сюди. Я 12 років вже хлорову воду, і мене все лаштовує. Я не бачу дна. Панове, чекає мутна справа. Я хочу бачити дно прямо зараз. Розпадаючись, хлор стає причиною мутної води. Просто додавайте більше хлору. Більше. Більше. Я вже не знаю, що додати в басейн. Ми трачаємо прозорі. Рівень піаж сім і чотири. То як ви зробили прозору воду? Все, що треба для басейну, це срібло.